В ефірі спецпроєкт «Про Нікополь». Ми продовжуємо слідкувати за подіями у Нікопольському районі, тож готові розказати вам найоперативнішу та найактуальнішу інформацію. Нові ворожі атаки по прибережних громадах, ситуація на Запорізькій атомній станції та викриття у райцентрі прихильника тоталітарного режиму. Про все це сьогодні поговоримо у випуску. Найсвіжіша інформація від наших журналістів вже за мить. Ніч і день на Нікопольщині були важкими. Ворог вкотре обстріляв громади району. Є руйнування і житлових будинків, і комунікації. Про чергові цинічні та зухвалі атаки росіян дивіться у наступному сюжеті.
Росіяни зранку ударили з важкої артилерії по Марганцю. Постраждав двадцятишестирічний чоловік. Він отримав легкі осколкові поранення плеча та обличчя. Його життю нині нічого не загрожує. У місті є руйнування житлових будинків. Снарядами також пошкоджено виробниче підприємство. Гатили по Нікопольському району і вночі. На мирні міста та села росіяни випустили понад двадцять снарядів. Вони прилетіли у Червоногригорівську громаду, Марганець та Нікополь.
У Нікополі у нас пошкоджені чотири житлові будинки, одне приватне підприємство та електромережі. Також наші рятувальники ще обстежують території після обстрілів у Червоногригорівській громаді та з'ясовують всі наслідки атаки.
Що рушити, то Нікополь нам. Думали, що може минеться, а воно не минулося все одно.
Ось таку картину побачив пан Володимир сьогодні зранку, коли приїхав до свого будинку у Нікополі. Про приліт йому повідомили телефоном сусіди. Чоловік вдома зараз не живе, виїхав у безпечніше місце. Ворожий снаряд поцілив прямісінько у грушу, що росла на подвір'ї. Ударною хвилею побило паркан, пошкодило дах у будинку, винесло усі вікна. Що всередині хати чоловік ще не бачив, бо потрапити туди поки не може.
Я туди не попаду, тому що їх переламало вместе со всем.
Від вибуху у дворі Володимира уламки снаряду розлетілись по сусідніх подвір'ях. Посікло і будинок пані Ольги.
Пошкодження криша,
Пошкоджений дах, фронтон, вікна, двері вхідні. У сусідів також будинок побитий. І вікна, і паркан.
дом наш есть это тоже и окна, и забор.
Жінка розповідає, разом із чоловіком та донькою ночували вдома. Після першого залпу встигли таки добігти та сховатися у підвалі.
Страшно.
Страшно, сильно злякались, звичайно.
Испугались сильно, конечно.
Дитина дуже злякалась.
Ребенок сильно испугался.
Страшно було й Юлії, яка мешкає по сусідству. Жінка каже, вночі ані на хвилину не зімкнула очей.
Був прильот дуже гучний. Велика, ну, була вспишка, зарево, освіщалося, сильний взрыв був. Ми дуже перелякалися. Ну, є пошкодження, вибиті вікна, пошкоджений забор.
У Нікополі від ворожої атаки постраждав і ось цей заклад позашкільної освіти. Вже вдруге. Після першого прильоту були вибиті вікна, цього разу руйнування масштабні.
Це кошмар. Пошкоджено дах, вікна, плівка з попередніх прильотів, яка була встановлена, теж пошкоджено. І найважче в стіну будівлі, вона зруйнована. І ну, навчальне обладнання було, воно завалене все стіною. Зараз е, е, йдуть роботи по усуненню цих руйнувань.
Через пошкодження комунікацій у Нікополі без світла одразу опинились понад чотири тисячі домівок. Енергетики приступили до роботи, тільки-но дозволила безпекова ситуація. У Марганці ж після нічних атак також є пошкодження електромережі. Постраждали й промислове підприємство, автозаправка, магазин, газогін. У близько двадцяти житлових будинках повибивало вікна та пошкоджено дахи. Юлія Кочет, Анна Целуйко, Ігор Силко. Про Нікополь.
Енергетики запровадили на Дніпропетровщині аварійні відключення електрики. Відтепер графіки не діють. Вимкнення можуть статися будь-коли. Це вимушений крок, щоб уникнути серйозних аварій та зберегти стабільну роботу енергосистеми. Вона ще не оговталася від ворожих ударів і має суттєвий дефіцит потужностей. Наразі ж через морози використання електрики сильно зросло. Ліміти споживання в області перевищені. Енергетики просять максимально заощаджувати там, де можливо. Це допоможе повернутися до планових відключень. Тим часом ситуація по той бік водосховища також залишається вкрай складною. Російські окупаційні війська тиснуть на населення тимчасово окупованих територій. Про це повідомляє Генштаб Збройних сил України. Майже півтори тисячі працівників ЗАЕС позбавлені перепусток та доступу до підприємства. Причина – відмова отримувати російські паспорти та підписувати договір з Росатомом.
Загарбники шукають нових працівників для АЕС на території Російської Федерації та готують житловий фонд для майбутніх працівників шляхом так званої націоналізації квартир місцевих жителів, які виїхали.
На сьогодні Запорізька атомна електростанція перетворилася фактично з виробника на споживача електрики. Про це заявив на брифінгу виконувач обов'язків голови Держінспекції ядерного регулювання України Олег Коріков. Усі шість енергоблоків станції наразі зупинено, утім ЗАЕС отримує електрику з енергосистеми України. Вона потрібна для того, щоб працювали системи безпеки. Як зазначив держінспектор, зараз росіяни використовують ЗАЕС як військову базу, зокрема там ремонтують техніку.
Що ж до встановлення безпекової зони навколо АЕС, позиція України незмінна: повна демілітаризація та деокупація території станції та навколо неї.
Виходячи з цих умов, Україна, скажімо так, розуміє зону таким чином. Ми свої пропозиції Рафаелю Гроссі передали, і генеральний директор МАГАТЕ в своїх переговорах виходить з української такої позиції.
І до інших новин. У Нікополі п'ятдесятип'ятирічний місцевий мешканець на власній сторінці у соціальній мережі розмістив фотографію з атрибутами тоталітарного режиму, які в Україні заборонені. Тож поліція повідомила чоловіку про підозру. За поширення символіки комуністичного режиму йому максимально може загрожувати до п'яти років тюрми. А далі розкажемо про дуже важливу ініціативу. У Томаківській громаді відкрили клас безпеки. Там школярів навчатимуть основ цивільного захисту. Перший урок для дітей провели інспектори служби з надзвичайних ситуацій Нікопольського району. Малечі розповіли життєво важливу інформацію, яка допоможе правильно діяти у непередбачуваних обставинах під час пожежі чи у разі виявлення вибухонебезпечних предметів. В класі розміщені плакати, навчальні ігри, загадки та посібники для освітян. Надалі такі уроки проводитимуть як педагоги школи, так і фахівці служби порятунку. Тож тримаємось, підтримуємо один одного і продовжуємо разом протистояти ворогу. Якщо у вас є важлива інформація або тема для обговорень, телефонуйте на нашу гарячу лінію. Бережіть себе, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Нова добірка інформації про життя Нікополя на вас чекає вже завтра. До зустрічі!